Доброго ранку, справжні моменти життя знову з вами. У кожного з нас в голові крутиться дуже багато питань, бо українці зараз, напевно, одна країна, яка переймається найбільше тим, що буде з нами, що буде з Україною. Завжди хочеться вірити про те, що буде все добре. Обговорюють зараз дуже-дуже багато важливих питань, але ну, таке, мені здається, якесь роздоріжжя, ти не розумієш, що головне, що не головне. Ми одне усвідомлюємо, що найголовніше – це мир, щоб у нас нікого не вбивали. Ось ці розмови нещодавно були про корисні копалини, так, як обговорювали цю тему. От корисні копалини, що буде, як буде з Україною, продадуть, не продадуть Україну. Тобто розмов більше, ніж цієї справи. Тепер все, начебто тиша. Потім розмови Папа Римський, так, обирали Папу Римського, обрали Папу Римського, дякуємо йому за прихильність до України, це нас утішає, можливо, дійсно якийсь вплив на мирну угоду відбудеться. Далі ось вибори, так, вчора вибори. Польща, Румунія, щоб прийшли кандидати в президенти, ті, що для України є важливішими, ніж для Росії, тому що проросійські кандидати також були. Далі, ну, також прочитала про те, що в Україні за рік продукти здорожчали від 10 до 270%. Це також важливим питанням є продовольство, тому що багато людей мають низькі пенсії, низькі зарплати і треба за щось купувати продукти. Але головна новина те, що 1000 полонених нам повернуть ось цього тижня, і ми от цього вже очікуємо. Це дуже-дуже головне питання. Далі, ну, ці питання такі, ви знаєте, якісь, напевно, стають другорядними проти того, як українці ночами і днями також моляться. Тому що, наприклад, от минулу ніч без перестанку літали шахеди. Просто людям неможливо було заснути. Ніхто не знає, залишиться живий чи ні. Потім обговорюють багато питань, які відбуваються там у Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки. І Що взагалі відбуватиметься, де в яких країнах. Та найголовніше знати, що буде відбуватися в нас, і коли говорять, що Сполучені Штати впливають на Україну, Європейський Союз впливає на Україну. Але ж я хочу сказати, подивіться на наших героїв, воїнів, як вони захищають Україну, як вони віддають своє життя, як усі там, хто знаходяться, знають, що у кожну секунду може обірватися їх життя. Тобто є такі дуже найважливіші питання. Зараз ось люди бояться, що буде з Україною. Як на мене, то ось найважливіше питання – це наші герої захищають Україну, допомагати нашим героям. Не тільки очікувати, коли буде цей мир. Нещодавно прочитала один чоловік із Запорізької області, я родом із Запорізької області, переймаю, що там буде. Він написав: ми очікуємо, коли уже ми не будемо в окупації. А мені хочеться сказати, що ви робите для того, щоб ви не були в окупації? Чому ви не здаєте локації? Чому ви там партизанські загони не утворюєте? Чому не допомагаєте нашим героям звільнити Запорізьку область? Це я окремо по Запорізькій області тільки, бо я родом звідти. Зараз обговорюється ось таке актуальне питання. Україна буде поділена на мікрорегіони. Тобто Україна до кінця 2025 року надасть Європейському Союзу оновлену пропозицію щодо статистичних мікрорегіонів в Україні. Ось ця пропозиція передбачає створення 9 мікрорегіонів. Я про це прочитала для того, щоб проаналізувати, чому ось ця тема настільки актуальна, актуальніша, ніж допомога нашим воїнам на війні і робити все для перемоги. Я розумію, що ми повинні планувати те, що буде і після того, як у нас відбудеться перемога, коли буде мир в Україні. Ось ця пропозиція, вона передбачає створення 9 мікрорегіонів в Україні. При тому на адміністративний поділ органи місцевого самоврядування чи місцеві ради це жодним чином не вплине. Тобто виборів нових не відбудеться. Третій чи третій, там другий важливий крок – це частина адаптації до стандартів Європейського Союзу. Він спрямований на покращення регіонального управління та ефективніше використання європейських фінансових інститутів.
Крім того, що ми дуже багато завжди говорили про боротьбу з корупцією, боротьба з корупцією не відбулася на сьогоднішній день. Корупція на такому ж високому рівні, як і всі оці 30 років була корупція. Тому, перш ніж ми говорити, також я хочу сказати про поділ України на мікрорегіони, не дивлячись, як будуть ділити, головне подолати корупцію в Україні. Які ж мікрорегіони планується бути? Я це в інтернеті подивилася. Перший мікрорегіон – це Сумська, Харківська і Чернігівська область. Другий макрорегіон – це Донецька і Луганська область. Третій макрорегіон – це Дніпропетровська і Запорізька область. Четвертий макрорегіон – Миколаївська, Одеська, Херсонська область і Крим. П'ятий макрорегіон – це Вінницька область, Тернопільська і Хмельницька область. Шостий – це Київ і Київська область. Шостий макрорегіон. Сьомий макрорегіон – це Західна Україна, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська і Чернівецька область. Восьмий регіон – це також Захід, Волинська, Рівненська і Житомирська область. Дев'ятий макрорегіон – це ось наша центральна Україна, Полтавська, Кіровоградська і Черкаська область. Ось отак хочуть поділити, ну так попередньо заплановано, а як до кінця 2025 року буде можливо, відбудеться якесь коригування. Водночас розглядають можливість утворення на цьому рівні проєктних офісів для роботи з європейськими програмами. Це може бути або заміщення, або реформування агенцій регіонального розвитку. Будемо сподіватися, що це відбудеться ефективно. Саме для кращого планування з допомогою від європейських партнерів планується саме оце розподілення України для того, щоб відновлювати Україну. Мова йде лише про умови, тобто поділ, і жодні закони і методи керування областями нашими не зміняться. Ось такий підхід дозволить спростити залучення грошей від союзників та їхній розподіл на потреби областей, об'єднуючи з собою схожі між собою при виділенні коштів. Далі, що нам дозволить іще цей підхід? Він дозволить швидше залучити гроші на конкретні потреби і в більшому обсязі. Про що тут йдеться мова? Мова йдеться про відбудову України, про будівництво нових об'єктів, про відновлення доріг, про підтримку бізнесу, допомогу переселенцям тощо.
А ми знаємо, що переселенців багато залишилися без житла, і їм допомога дуже необхідна. Які ж висновки можна зробити ось про цим 9 макрорегіонам, які я проаналізувала? Ну, це впровадження макрорегіонального поділу має кілька цільових цілей, кілька ключових цілей. Тобто, які цілі я зробила висновок? Ну, перше висновок – це гармонізація з Європейським Союзом, тобто адаптація до європейських стандартів, статистичних і регіональних планувань в нашій країні. Друга – ефективне управління, це покращення координації дій між регіонами та центральною владою. Далі, яка ціль? Це цільове фінансування, тобто можливість більш точного розподілу фінансових ресурсів, зокрема європейських фондів, на основі потреб конкретних макрорегіонів. Якщо говорити про відновлення України, то ми знаємо, де найбільше руйнувань зазнали які регіони України. Можливо, тому ось це поділення на макрорегіони і саме направлення туди фондових ресурсів необхідно буде в більшій кількості, ніж в інші регіони. І ще яка ціль? Це підтримка відбудови, те, про що я говорю, це забезпечення ефективного планування та реалізації. Не тільки планування поговорили, спланували, а і забули, а й реалізацію проєктів з відновлення інфраструктури та економіки в постраждалих регіонах. Тому що ми з вами знаємо, що, наприклад, там західні регіони, вони не настільки постраждали від війни, як інші регіони України. І тому побачимо, як оцей розподіл на мікрорегіони вплине на відбудову країни, на розвиток країни. Але найголовніше, я хочу ще раз підкреслити, і в тому числі звернутися і до тих, хто писав про Запорізьку область, що ми очікуємо, коли ж ми вже не будемо в окупації. На кінець зрозуміли, так, що люди, багато людей, що вони не хочуть бути в окупації. Це вже, ну, скажімо так, позитивний дзвіночок, що люди хочуть, щоб була Україна. Пожили трішечки, побачили, що таке Росія, хочуть, щоб була Україна. Я бажаю своїй рідній Запорізькій області, щоб вона скоріше звільнилася, щоб окупантів звідти вигнали, але для цього ми всі разом, не тільки мої земляки Запорізької області, ми всі разом повинні піклуватися про допомогу Збройним силам України, молитися за життя наших воїнів. І хочу сказати, що Україна буде процвітати, я вірю в це, все буде добре. Тож не переймайтеся зараз дуже цим поділом на мікрорегіони. Я пояснила, що нещодавно ми переймалися корисними копалинами, і ще там якихось пару років назад ми переймалися тим, що буде запроваджено вивчення англійської мови, що всі повинні перейти на вивчення англійської мови, тобто акцентувалась увага на якихось цілях, але про це поговорили і забулися. Ми повинні говорити про те іще, щоб у нас приватний бізнес розвивався, щоб зменшили податки для приватного бізнесу, і це також вплине на процвітання України, так як ось підписаний договір про корисні копалини, це означає, що податки можна зменшити, тому що наші борги списані. А бізнес повинен процвітати, тому що Україна якраз за такими людьми, які допомагають розвиватись Україні, які допомагають іти до перемоги. Я вам всім дякую за увагу, очікуємо перемоги і бажаю всім здоров'я. До побачення!